Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми не перші на цій землі, які пізнали Господа Ісуса Христа. І як сам Він посвідчив і сказав, один сіє, а другий жне, я послав вас жати біля того, біля чого ви не трудилися. Отак і ми увійшли у працю інших людей, пожинаємо їхні плоди, і дуже залежить те, що ми передамо прийдешнім поколінням, біля чого вони будуть трудитися і що вони пожнуть унаслідок нашої з вами діяльності і нашої з вами віри. І ось цього року минає чотириста років із дня мученицької смерті святого священомученика Йосафата. Цей святий Йосафат належав до Василіянського чину. І можемо сказати, що він був біля витоків цього Василіянського чину, тому що монахи-василіяни, вони відзначаються тим, що насправді жили вони віддавна у багатьох монастирях. Але коли об'єдналася наша церква, повернулася до єдності із Римською церквою і подивилися, який стан взагалі нашої церкви, віри народу, і, і наскільки вчені священники, що вони проповідують, подивилися наші ієрархи, що треба зробити щось більше для цієї церкви. І один із таких майбутніх ієрархів, Йосиф Іван Руцький, він ще задовго до поступлення свого в монастир написав дуже важливий такий трактат про те, як облаштувати життя української церкви і українського народу. І він сказав так, що у нас є тепер багато проблем, але треба знати, що за давнім звичаєм, у той час ще воно так і було, усіх єпископів, а єпископи – це ті, які навчають народ і відповідають за нього, усіх єпископів обирають із монастирів, з монахів.
І тому треба подбати про впорядкування монашого життя, щоб усі монахи, вони були праведні, побожні, але щоб були освічені, щоб мали достатньо знань. І тоді, коли будуть побожні, праведні, освічені монахи, із найкращих будуть обирати єпископів, тоді, значить, будуть побожні і освічені єпископи. Вони подбають про освіту священників. А при кожній церкві організується школа, і ці освічені священники подбають про освіту народу. І так увесь народ і всю нашу землю і церкву можна буде впорядкувати, щоби люди більш свідомо, більш вірно дотримувалися Христової віри і Божих законів. І ось такий трактат з'явився, і намір оцього Йосифа Руцького, але насправді до здійснення цього ще було дуже далеко, тому що різні політичні перипетії і церковні розколи тоді панували. А у Володимирі, на Волині, в тисячу, приблизно в тисяча п'ятсот вісімдесятому році народився в родині Концевичів, е, купців, маленький хлопчик, якого назвали Іваном. І оскільки вони були побожні, вони ходили до церкви, і цей малий вже із раннього дитинства він звик ходити до церкви і вірувати в Бога, а вже коли став дорослим мужем, він посвідчив про свій дитячий досвід, що довго вдивлявся у розп'ятого Христа. І спитав мами, хто це такий? Коли мама пояснила, то перейнявся великою любов'ю і хотів якось прислужитися цьому розп'ятому Ісусові. І ось, несподівано для нього заблисло щось. І сам він каже, ніби якась ясна така зірка, промінь з пробитого боку Ісуса, з цього розп'яття Вдарив його прямо у серце малого. І тоді він перейнявся цією любов'ю і не міг її опертися. І коли його відіслали на навчання до тодішньої столиці України, міста Вільна, тепер це столиця Литви, то там він не тільки навчався, а насправді він постійно ходив до церкви, тільки що зустрівся з однією дуже важливою проблемою. Церков було багато і різноманітних. Тут і православні, і одні, і другі, і протестанти, і римо-католики, а тут ще і з'єднана церква уніатська, яку ми тепер називаємо греко-католицька. Він був свідком дуже е, трагічної події, коли православні напали на греко-католицьку процесію і відрубали руку митрополитові. Він довго роздумував, аж серед усіх оцих, де та правдива церква. І ходив він до церкви Святої Тройці у Вільнюсі, і там були книги, і він читав, і, дорогі сестри і браті, я вам скажу, як було. Він вмів читати, і читав оці всі утренні, вечірні, псальми читав, читав е, різні читання зі Старого Заповіту, і в них він вичитав істину, щоб усі були одно. І коли довелося йому вступати до монастиря, то він сказав: я буду вступати до цього монастиря, який з'єднаний з Римським апостольським престолом, але який має зовсім інший обряд, ніж той обряд, який є в Римі. І так він вступив, і йому було дуже важко. Але, дорогі сестри і браття, що сталося? Він ходив до різних духівників і молився. Молився багато і співав, і всі подивилися, що ось цей молодий монах може стати прикладом для інших. Відразу з'явилося більше таких, які хотіли його наслідувати. А через три роки після нього і той Руцький прийшов, який ще давніше написав, як то треба через монастирі впорядкувати український народ. І вони почали впорядковувати життя у цьому монастирі. Незабаром Іван Йосиф Руцький став священником, після нього і Йосафат став священником. І довколишні монастирі, оці старовинні, монахи там жили, подивилися.
Наскільки покращилося монаше життя, не матеріальний стан, а монаше життя. В цьому монастирі, де були Йосиф Руцький, Йосафат Кунцевич і інші монахи. І сказали, пора би вже нам зробити щось таке, щоб подібно до них, подібно до них жити монашим життям. Незабаром оцього священика Йосифа Руцького вибрали митрополитом, і тоді він покликав представників п'ятьох монастирів, щоб вони зібралися і підписали такий документ, що ось вони всі разом будуть жити, обмінюватися досвідом і будуть дотримуватися одних і тих самих правил. І так, від тисяча шістсот сімнадцятого року оцей, оці василіянські монастирі старовинні почали об'єднуватися. І в Україні почали об'єднуватися. Той процес об'єднання тривав дуже довго. Але бачимо, він почав, почався в тисяча шістсот сімнадцятому році, але в нашому, до нашого чину належить цей монастир, який є з чотирнадцятого століття, і Лаврський монастир, який є з тринадцятого століття, і Підгорецький, який є з дванадцятого століття. Старовинні монастирі, монахи дивилися, і вони хотіли об'єднатися із тими, які дотримуються старовинних правил святого Василія Великого, які підтримують одне одне і одні одних і живуть глибоким монашим життям. І бачимо, оцей процес, він рушив далі. Він рушив, щоб впорядкувати монаше життя, а через це монаше життя і церковне, тому що з монахів обирали єпископів, а потім життя усього українського народу. Коли кілька років тому, шість років тому ми відзначали чотиристоліття чину, то була така конференція, і оці думки почали звучати, і багато людей слухали і казали: чекайте, чекайте, як вони хотіли? Вони хотіли оновити цілий народ. Коли це сталося? У сімнадцятому столітті вже такі думки були. І над цими думками якраз святий священомученик Йосафат багато працював. Дорогі сестри і браття, він не мав можливості осягнути такі високі студії.
Але природня побожність виявила в ньому надзвичайні таланти. Ми читаємо його правила для священників, його катехизм, який він укладав, і ми бачимо, наскільки мудро він усе це робив. Це була та особа, яка заклала глибокі підвалини під духовність українського народу. Але прийшов час, і його покликали на єпископське служіння. Пам'ятаємо, спочатку треба було облаштувати монаше життя, щоб з них вийшли єпископи, які будуть впорядковувати церковне і народне життя. І його призначили до єпархії, архієпархії в Полоцьку. А Полоцьк – це північ теперішньої Білорусі, велика єпархія. Тільки тоді сталися різноманітні події політичні, коли православні, під'юджувані Москвою, віднов, значить, дали висвятити ще, так зване, так би мовити, альтернативних єпископів на кожний престіл, і до Полоцька приїхав Мелетій Смотрицький, який почав е, вимагати від Йосафата, щоб той поділився церковними добрами, бо він, бачите, теж єпископ. Ну і між ними настало таке напруження, тому що не може будь-хто приїхати і сказати: я тут єпископ. І святий Йосафат не піддавався. А вороги і нашого народу, і нашої церкви, вони хотіли так зробити, як зробили вороги з Ісусом Христом. Нема людини, немає проблеми. І тому вони почали планувати заколот. Вони почали планувати заколот, і коли повинен був приїхати архієпископ Йосафат до міста Витебська, то біля Полоцька недалеко, то там ціла група нападників зібралася. І варто прочитати собі життєпис святого Йосафата.
Він відслужив утренню у катедральному соборі і пішов до будинку, в якому ночував, щоб підготуватися до служби Божої, бо там є такий обряд, як то єпископ входить до церкви. І якраз між утреннею і службою Божою юрба увірвалася на перший поверх і почали бити слуг і тих, які супроводжували архієпископа, і питатися, де єпископ. І він зійшов з другого поверху на перший, і, подібно як Ісус Христос сказав до тих, хто його арештовував у Оливному городі: «Кого шукаєте?» Ті сказали Ісуса з Назарету, а ті сказали архієпископа Йосафата. «Це я», відповів архієпископ. І вони не знали, що зробити. Так як ті, які нападали на Ісуса, аж відсахнулися, коли почули відповідь Ісуса «Це я», так само і оці. І вони завмерли, не знали, що зробити. І тоді дійшли до себе і казали, чого ви його слухаєте? Беріть його. І хтось з другого ряду скочив зі сокирою і вдарив архієпископа по голові. І вмираючи, Йосафат сказав: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Але ті не вірили, що вони архієпископа вбили, тому що занадто бідно він був одягнутий. І вони зробили перевірку, а потім вирішили приховати свій злочин. Винесли тіло з будинку і вкинули його у річку. Я був у Витебську, на тому місці, де постраждав святий Йосафат. На тому місці був великий Василіянський монастир, велика церква. Побудували вже василіяни пізніше. Але той схил і місце, де була попередня церква, вони все залишилися. На тому місці широка Двина. А оскільки то багато північніше від України, то на початку листопада вона вже була вкрита кригою, і вони вкинули під лід, думали, що тіло ніхто не знайде. Але це Річ Посполита на початку сімнадцятого століття то була е, держава правова. І коли таке вбивство сталося за різними даними другого або дванадцятого лютого, е, перепрошую, другого або дванадцятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року, а за новим стилем то вийде двадцять п'ятого листопада, То відразу приїхало військо, і приїхали прокурори і почали шукати, де дівся єпископ. І знайшлося дуже багато свідків. І вони шукали тіло і не могли його знайти. І ось прийшов один чоловік, житель Витебська, і сказав, що він бачив яскраве світло, яке било в небо із води, з річки. Треба знати, що це тисяча шістсот двадцять третій рік, прожекторів тоді не було. То не так, як тепер. Якщо ми тепер можемо засумніватися, звідки світло, то тоді не було звідки. І він вказав, де світло було. І диво, коли проламали лід, то знайшли тіло святого Йосафата. І його витягнули. Хоча вже пройшло кілька днів, але кажуть, коли його одягали у єпископські ризи, то з рани витекла свіжа кров. А це означає, що таке чудо, він був уже не живий, але кров залишилася ще свіжа. І потім був суд, і всі свідки могли прийти і розказати, що саме вони бачили, що сталося. Бо тепер дуже багато є тих, які противники святого Йосафата, і кажуть, що він багато знущався над іншими, і люди прямо не могли витерпіти, аж його вбили. Але коли ми читаємо, бо то ж усі документи збереглися, коли читаємо свідчення, коли читаємо, що відбувалося в тисяча шістсот двадцять третьому році, то бачимо, що всі оці розповіді про те, як терпіли від святого Йосафата, насправді пізніше видумки. І саме тому через двадцять років після його мученицької смерті його проголосили блаженним. І спочатку мощі були виставлені у церкві Святої Софії в Полоцьку. Але Полоцьк захопив, Росія захопила, прийшов Петро Перший. І перше, що він почав шукати, мощі святого Йосафата. На щастя, перед тим ці мощі вивезли і сховали. А вивезли їх на під, до Підляшшя, до міста Біла, Біла Підляська.
І сталося так, що після поділу Польщі ці, ця територія знову відійшла до Росії. І тоді мощі замурували в стіну. І ніхто не знав, бо то таємно все робили. І, помираючи, один з тих робітників сказав своєму внукові, де ці мощі. І ось, коли були наполеонівські війни, то на тих теренах зробилося таке напів, напівнезалежне князівство. Воно протривало якийсь час, воно було під Росією, але однієї ночі мощі віднайшли, значить, ту стіну розібрали, внук того чоловіка показав, де їх, розібрали і знайшли мощі. І їх перевезли до Відня і поставили в греко-католицькій церкві Святої Варвари. І до сьогодні у Відню є бічна каплиця святого священомученика Йосафата, в якій зберігаються ризи, в яких він лежав, і ковчег, та первісна ця труна, в якій лежали мощі, і там все є дотепер у Відні. Хто буде у Відні, може приїхати до церкви Святої Варвари, зайти і поклонитися мощам святого Йосафата. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до Відня знову прийшли руські, Росія. І знову почали шукати мощі. Здавалось би, Сталін, комуністи, що вам до того? Ні, почали шукати. І їх українці сховали і домовилися з американцями. Насипали у вантажівку вугілля і вугіллям присипали труну з мощами святого Йосафата, і їх таємно перевезли до, на американську, на територію, яка була окупована американцями. А далі таємно перевезли до Італії, до Риму і сховали. І від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вони були у Ватиканськ-, у Ватикані, але ніхто не знав де. І аж папа Римський під час Другого Ватиканського собору наказав внести ці мощі до базиліки святого Петра.
І їх встановили під престолом святого Василія Великого. А цей престіл святого Василія Великого – це один з чотирьох престолів, які стоять при колонах, що тримають головний купол над могилою святого Петра. І якщо зайти до базиліки святого Петра з головного входу, треба пройти аж до могили святого Петра, повернути направо, і перший престіл від цієї могили – це престіл святого Василія Великого, в ньому мощі святого священномученика Йосафата. І, дорогі сестри і браття, по цілому світі відомий цей святий. Коли ми приїхали навчатися за кордон, то святкували там свято святого Йосафата. І коли сказали, що він належав до нашого чину, от цей святий Йосафат – це з Василіян, то ті, які там навчалися, були здивовані. Як? Невже вони ще існують, ті Василіяни? А це тому, що така була міцна основа, закладена цим святим. Дорогі сестри і браття. І ось коли ми роздумуємо про приклад святого священномученика Йосафата, він був дуже обмежений у цих різноманітних своїх можливостях. Він прожив дуже короткий час, трошки більше, як сорок років. І мені здається навіть якось прикро, бо я вже пережив його вік, я вже старший, ніж Йосафат, але він, можливо, і не так дуже багато творів по собі залишив, і не так багато будівель, але те, як він посвідчив істину Христового Євангелія, принесло мир в Україні. І в Україні більшість України стала тоді греко-католицькою. Треба знати, що Київ, і Луцьк, і Житомир, і Вінниця, і Полтава, і Чернігів, вони були греко-католицькі. Львів ні. Львів через сто років аж став греко-католицьким. І коли стали Львів і Станіслав і Перемишль стали греко-католицькими, тоді прийшли сюди зі Східної України привітання, слава Ісусу Христу і слава навіки. Ми навчилися. А тепер треба віддати тим, бо вони втратили оцю свою єдність із апостольським престолом, то тепер треба наше вітання ті, які колись від них походили, від святого Йосафата, від старих Василіян, передати тепер назад.
І якщо ми вдивляємося в його образ, то ми побачимо, що він надзвичайно свіжий. Святий священомученик Йосафат, він не втратив своєї актуальності і до сьогодні. І тому святійший отець Франциск поблагословив, щоб цей дві тисячі двадцять третій рік був ювілейним роком, бо тоді святий народився для неба, а нам відкрив новий шлях, як можна наслідувати Христа. І тепер минуло чотириста років, але, здається, вони минули так швидко, як минає людське життя. І не дивлячись на такий поважний час, він, цей святий, актуальний для нас. І сьогодні ми вдячні за його життя і його свідчення. І сьогодні, йдучи його стопами і беручи до уваги це свідчення істини, яке вчинив святий священомученик Йосафат, ми, дорогі сестри і браття, зможемо відбудовувати і, скажімо так, будувати нову Україну, яка буде заснована на християнських засадах. Тому от саме під час Великого посту в наших цих чуваннях поміж євхаристійними і іншими набоженствами ми включаємо молитву до святого священомученика Йосафата і просимо його заступництва, і просимо від нього також сили, щоби, молячися за нас, він дав нам силу бути добрими українцями, добрими греко-католиками, добрими християнами і добрими людьми. Нехай Господь за молитвами цього великого святого благословить наш, нас і всю нашу Україну, щоб ми пам'ятали, що отака жертва, коли змінюється серце нашого народу, коли змінюється серце кожного з нас, то насправді є для нас великим заохоченням і великою перемогою. Через це ми зможемо подолати всі спокуси, щоби будувати здорове суспільство у нашій Україні.